Знесено фасад приватного підприємства, понівечено складські приміщення, об'єкти цивільної інфраструктури. двадцять другого липня армія Росії завдала ракетного удару по Одещині. Утворилася вирва. Ймовірно, били ракетою «Іскандер — М», зазначили у силах оборони Півдня.
Вчера я был дома, лежал, с- читал паблики и услышал, ну, точнее, прочитал, что будет бабах. И так она и взорвалась. Потом уже все начали узнавать, где оно, что оно.
Я его услышал ок- ну, около десяти э, дня. И я тогда на тот момент был, э, выгружал машину.
Ви тут працюєте?
Да, на рыбном складе.
Ось саме цей склад, що постраждав, це рибний склад.
Нет, це, це пострадав Азнаурівський склад.
Тут поруч рибний склад, так?
Там аж в конце, но я услышал его хорошенько. И никто не пострадал. Все живые, здоровые.
Скажіть, а цей склад, який пошкодило, тут хтось працював взагалі? Він був діючий?
Э, по-моему, да, работали вчера люди, но никто не пострадал.
Мені прийшли документи. Сам е, зайшов, побачив, що стільки розрушень тут всього побито, але почта нічого не пострадала. Документи я забрав. Страшно, звісно, що тут е, трагедія, все розбите. Ну, але тут склади були пусті, не знаю, що їм треба, потрібно було це сюди селять.